Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулого разу ми досліджували біблійний символізм фігового дерева та виноградної лози. Сьогодні ми дослідимо біблійний символізм оливкового дерева. Нехай Господь Бог поблагословить наші дослідження Його Слова. Оливкове дерево символізує Ізраїль у своїх заповітних стосунках з Богом. В образі оливкового дерева Бог дав Ізраїлю привілей поклонятися йому. Але народ Ізраїлю не дотримався заповіту, якого Бог склав з ними. Народ Ізраїлю вчинив гріх ідолопоклонства. Книга пророка Єремії, 11 розділ, вірші 9 по 10. «І промовив до мене Господь: знайдений бунт між юдеями та між мешканцями Єрусалиму. Повернулись вони до гріхів своїх давніх батьків, що слухатися моїх слів не хотіли, і пішли за богами чужими, щоби їм служити. Дім Ізраїлів і дім Юдин зламали мого заповіта, якого я склав з їхніми батьками». 16 вірш. «Оливка зелена, гарна плодом хорошим, так кликнув Господь твоє ймення. Але з шумом великого вітру огонь запалився круг неї, і галузки її поламаються». У цих віршах Бог називає юдеїв оливкою, що символізує його заповітні стосунки через Авраама, Ісака та Якова. Ідолопоклонство юдеїв стало причиною того, що Бог поламав галузки цієї оливки. Але Бог теж називає цю оливку зеленою, що говорить про вічний заповіт Бога з народом Ізраїлю. В той час, як ціле фігове дерево було зрубане, у оливкового дерева тільки деякі галузки були поломані. Це свідчить про те, що не всі юдеї були невірними. Були та є віруючі та вірні юдеї. Послання апостола Павла до римлян, 11 розділ, вірші 17 по 18. «Коли ж деякі з галузок відломилися, а ти, бувши дике оливне дерево, прищепився між них і став спільником товщу оливнового кореня, то не вихваляйся перед галузками. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе.
Відламаними галузками є частина невіруючого народу Ізраїлю. А дике оливкове дерево символізує не юдеїв, хто до свого спасіння через віру, дарованою Богом, до свого прищеплення до доброго оливкового дерева були відлученими від громади ізраїльської. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, вірші 11 по 12. Отож пам'ятайте, що ви, колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надію і без Бога на світі. Послання апостола Павла до Римлян, 11 розділ, вірші 24 по 29. Бо коли ти відтятий з оливки дикої з природи і проти природи защеплений до доброї оливки, то скільки ж більше ті, що природні, прищеплються до своєї власної оливки? Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоби не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповіт їм від мене, коли відійму гріхи їхні. Тож вони за Євангелією вороги ради вас, а за вибором улюблені ради отців, бо дари і покликання Божі невідмінні. Бог не зрубав оливкового дерева та не зламав усіх гілок оливкового дерева. Корінь, стовбур та юдейські гілки існують і досі. І до того кореня, стовбура та до існуючих юдейських гілок і були прищеплені гілки, відтяті з дикої оливки. Бог не покінчив з народом Ізраїлю, тому що дари і покликання Бога є невідмінними. Згідно з 25-м віршом нашого тексту, сліпота Ізраїлю є частковою та тимчасовою. Відламані галузки символізують тих юдеїв, хто відкинули Ісуса Христа під час Його першого пришестя. Але під час другого пришестя Христа Бог відверне безбожність від Якова, хто є Ізраїль, та прищепить нащадків зламаних гілок тих, хто знову увірують, назад до доброго оливкового дерева. Згідно з 28 та 29 віршами, народ Ізраїлю все ще залишається вибраним та улюбленим Богом народом.
Послання апостола Павла до римлян, 11 розділ, 1 вірш. Отож я питаю, чи ж Бог відкинув народа свого? Зовсім ні. Вірші 11 по 12. Тож питаю, чи спіткнулись вони, щоби упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоби викликати заздрість у них. А коли їхній занепад багатство для світу, а їхнє упокорення багатство поганам, скільки ж більш повнота їхня? 15 вірш. Коли ж відкинення їх, то примирення світу, то що їхнє прийняття, як не життя з мертвих? У той час, як гріх невіри юдеїв відкрив двері спасіння поганам, відновлення Ізраїлю на своєму місці Божого народу на землі принесе ще величезне благословення іншим народам землі. Пригадаємо собі історію християнської віри з часу зіслання Святого Духа. У першому розділі книги «Діянь апостолів» ми читаємо, як після Вознесіння Ісуса Христа апостоли та віруючі юдеї повернулися до Єрусалиму. Там вони разом зі 120 віруючими юдеями однодушно перебували у невпинній молитві. І в день П'ятидесятниці усі вони сповнилися Святим Духом. Цьому були свідками і інші юдеї, хто в той час перебував в Єрусалимі. Апостол Петро промовив до них свою першу проповідь. І в той день до 120 віруючих юдеїв пристало ще 3000 юдеїв, хто прийняли слово та охрестилися. Таким чином, в Єрусалимі була створена значна громада віруючих в Месію юдеїв, до якої незабаром додалося ще 5000 юдеїв, хто увірували. Але з ростом чисельності месіанської юдейської громади почалося їхнє переслідування. І це переслідування було первосвященниками Анною та Каяфою та підлеглою їм релігійною установою. Це переслідування переросло як і в ув'язнення віруючих у Месію, так і в їх фізичне знищення. Так, у 7 розділі книги «Діянь апостолів» ми читаємо про каменування Степана. Далі у 9 розділі ми читаємо про навернення Савла, хто був на своєму шляху до Дамаску у пошуках месіанських юдеїв, щоб зв'язати їх та привести до Єрусалиму для суду за їхню віру. Саул, хто ненавидів месіанських юдеїв, був вихованим у найкращих традиціях фарисейського юдаїзму. І тому Савлу з'явився сам Ісус Христос. І Саул сам увірував.
З часом як Савл, так і Варнава відправилися у подорож проповідувати воскреслого Месію. Коли вони прибували у кожне нове місто, то вони наслідували ту саму місіонерську модель проповідування. Спершу вони йшли до синагоги. Там через писання Мойсея та пророків вони проповідували Месію Ісуса. Реакція юдеїв була різною, дехто увірував, а дехто ні. Однак, можливо, і неочікувано для них самих, багато поганів стали увірувати, коли вони чули про воскреслого Ісуса Христа. Савл, хто є апостол Павло, навіть після того, як нація Ізраїлю в основному не увірувала, все одно визнає національне покликання народу Ізраїлю та їхню особливість. Послання до римлян, 9 розділ, вірші 4 по 5. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні і отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь. Послання до римлян містить часто цитований вірш, який, на думку багатьох, стосується віруючих людей, хто по національності не є юдеями, як тими, хто стали духовними юдеями. Послання апостола Павла до римлян, 2 розділ, вірші 28 по 29. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духовно, і обрізання серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Але термін «духовний юдей» та «духовний Ізраїль» не використовується в Біблії стосовно віруючих в Христа людей, хто не є по національностями юдеями. У цих віршах апостол Павло пише, що якщо юдей хоче мати похвалу від Бога та справді виконувати своє покликання, то він повинен мати не лише зовнішнє обрізання, але й обрізання серця. Обрізання серця не є новозаповітній концепт. Про обрізання серця Мойсей казав народу Ізраїлю, що і записано у повторенні закону.
Повторення закону, 10 розділ, вірші 14 по 17. Тож належить Господові, Богу твоєму, небо і небо небес, земля і усе, що на ній. Тільки батьків твоїх уподобав Господь, щоб любити їх, і вибрав вас, їхнє насіння по них, зо всіх народів, як бачиш цього дня. І ви обріжете крайню плоть свого серця, а шиї своєї не зробите більше твердою. Бо Господь, Бог ваш, Він Бог богів і пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. Апостол Павло у своєму посланні до римлян у 4 розділі пише про належне місце віруючих неюдеїв на оливковому дереві ізраїльської громади. Послання апостола Павла до римлян, 4 розділ, вірші 16 по 17. Через це з віри, щоби було з милости, щоби обітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам. Як написано, «Отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче». Тут погани, хто увірували в Євангелію, називаються дітьми Авраама за вірою. Ті погани не називаються дітьми Якова чи дітьми Ізраїля. Віруючі не юдеї є дітьми Авраама по вірі. Спасенна з поганів людина, спасенна з неюдеїв людина не стає юдеєм. Але становище такої людини перед Богом прирівнюється до становища спасенної людини з народу Ізраїлю. Це і є прищепленням галузки з дикої оливки до доброї оливки. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, вірші 11 по 14. Отож пам'ятайте, що ви, колись тілом погани, що вас, так звані рукотворно обрізані на тілі, звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом.
Що означає «зруйнував серединну перегороду, ворожнечу»? Серединна перегорода не стосується різниці у звичаях та способі життя, за якими можна відрізнити юдеїв від неюдеїв. Серединна перегорода стосується того бар'єру, що перешкоджав неюдеям співучасті у поклонінні Богові народу Ізраїлю. Погани були ідолопоклонниками та не жили за законами, записаних у книгах Мойсея. Погани не дотримувалися законів стосовно їжі, які записані у книгах Левит та повторені закону. Згідно з тих законів, контакт з нечистою їжею, контакт з кров'ю та контакт з мертвим тілом робив людину нечистою. Ця нечистота забороняла відвідувати храм на протязі певного часу. Оскільки неможливо було дізнатися, чи поган мав будь-який контакт з нечистою їжею, чи з кров'ю, чи з нечистим тілом, в юдаїзмі виникла традиція, що будь-який контакт з поганом робив юдея нечистим. Тому юдеї уникали будь-яких контактів з поганами. Однак у Христі спасенний поган більше не є ані поганом, ані нечистим. Як і юдей, так і не юдей, усі віруючі люди духовно перебувають у Месії, духовно перебувають у Христі. І тому віруючим неюдеям було і наказано уникати тих речей, які були особливо огидними та забороненими законом віруючим юдеям. Діяння апостолів 15 розділ вірші 13 по 20. Яків озвався і промовив: «Мужі, браття, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоби вибрати люд із поганів для ймення свого. І пророчі слова з цим погоджуються, як написано: Потому вернуся і відбудую Давидову скинію занепалу, і відбудую руїни її, і наново поставлю її, щоби шукали Господа люди зосталі та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь, що чинить це все. Господові від віку відомі всі вчинки Його. Тому думаю я, щоби не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоби стримувались від занечищення ідольського та від блуду, і задушенини, і від крови.
Ці настанови відображають те, що погани були прищеплені до доброго оливкового дерева, але не замінили і не заміняють галузки Ізраїлю. Тепер у Христі, як і віруючі юдеї, так і віруючі неюдеї приймають одні одних як і в служінні, так і за столом. Однак це не означає, що юдеї та неюдеї повинні вести однаковий спосіб життя. Серединна перегорода не є перегородою відмінностей, а перегородою ворожнечі, яку Ісус Месія зруйнував. Послання апостола Павла до Галатів, 3 розділ, вірші 26 по 29. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Так як жінка не перестає бути жінкою, та чоловік не перестає бути чоловіком після того, як вони увірували, так і юдей не перестає бути юдеєм, а грек не перестає бути греком після того, як вони увірували. Хоча усі ми, віруючі, один в Христі Ісусі. Апостол Павло теж пише про це відмінне покликання, що залишається і після народження від Бога у своєму посланні до Коринтян. Послання апостола Павла до Коринтян, 7 розділ, вірші 17 по 20. Нехай тільки так ходить кожен, як кому Бог призначив, як Господь покликав його, і так усім церквам я наказую. Хто покликаний був в обрізанні, нехай він того не цурається. Чи покликаний хто в необрізанні, нехай не обрізується. Обрізання ніщо, і ніщо не обрізання, а важливе дотримування Божих заповідей. Нехай кожен лишається у стані такому, в якому покликаний був. Наказ апостола Павла стосується віруючих євреїв та віруючих неєвреїв. Віруючим євреям наказано не асимілюватися. Віруючі євреї не стають прищеплені до різдвяної ялинки. Віруючі неєвреї стають прищепленими до зеленого оливкового дерева. Але в цей же час віруючим неєвреям наказано не прагнути ставати євреями. Кожен повинен залишатися у тому ж покликанні, в якому ми були, коли увірували в Євангелію.
Так як в образі оливкового дерева Бог дав народу Ізраїлю привілей йому поклонятися, так і ті з неєвреїв, хто через віру є прищепленими до оливкового дерева, стали один у Христі, стали Авраамовим насінням та за обітницею спадкоємцями. Віруючим неєвреям слід пам'ятати слова Ісуса Христа до жінки із Самарії, які є записані у 4 розділі Євангелія від Івана, що спасіння є від юдеїв. Закінчимо сьогоднішню зустріч словами з 52-го псалму. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про ймення твоє буду звіщати побожним твоїм, що добре воно. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.